Це Лумпасик, зайченятко яке? Ой, стривай. Давай розпочнемо, як годиться у справжній казці. Давним-давно, а може і зовсім нещодавно, у чарівному карпатському лісі жили-були лісові звірята, які мали надзвичайну суперсилу. Вони любили помилятися. Ото дивина, правда? Як так сталося і чому, я тобі зараз розповім. У тому карпатському лісі, де смереки знають усі таємниці, а стежинки ведуть аж до небес. У затишній нірці під старим дубом жив маленький зайчик, Лумпасик. Він був дуже милий і файнючкий. Усі хотіли з ним дружити, але кожного дня Лумпасик лише сидів біля віконця і сумно дивився, як звірята граються на галявині. Чому, запитаєш ти? Він хотів приєднатись до друзів, але всередині нього жив страх. Так-так, страх, що він зробить щось не так, помилиться, що всі побачать, він не ідеальний. Тому він не наважувався спробувати. Просто сидів і дивився, як весело грають звірята. У п'ятницю 12 квітня наш Лумпасик добре запам'ятав цей день. До його нірки підбігла весела білочка Забава. Лумпасику, ходи з нами у хованки грати. Зайчик почервонів і похитав головою. Ні, дякую. Я дуже зараз зайнятий, але насправді в його голові крутилося. А що, якщо я нікого не знайду? Всі побачать, що я не вмію шукати. Забава засмутилася і запропонувала йому приєднатись пізніше. Незабаром прибіг лисенятко Хитрулик. Лумпасику, ходімо грати у лови, я буду ловити, сказав Хитрулик. Ой, ні, мені треба прибирати вдома, неохоче відповів зайчик, а у думках: а якщо я нікого не зловлю, всі побачать, що я повільний.
Потім прийшов ведмедик Медунчик з класним футбольним м'ячем. Лумпасику, а давай пограємо у м'яча. Будемо кидати один одному. Ні, ні, я не можу. Давай якось іншим разом, пробурмотів зайчик і швидко заховався в нірці. А у думках всі побачать, що я не влучаю, що я не такий спритний. Увечері, коли сонце вже сідало за карпатські вершини, до вікна прибігла зайчиха Світлинка зі скакалкою. Лумпасику, а давай разом стрибатимемо, я тебе навчу, сказала вона з доброю посмішкою. Я не вмію. Всі побачать, що я не вмію. Перше він сказав правду у голос. Світлинка здивувалася. Та це ж чудово, що не вмієш. Означає, що можеш навчитися. Навчатися це так цікаво. Але Лумпасик уже заховався глибоко в нірці. Йому стало лячно. Ну все, тепер Світлинка всім розкаже, що я боягуз. Лумпасик не міг заснути. Він вийшов із нірки і сів на галявині під зірками. Раптом легенький вітерець приніс йому під лапки маленьку білу пір'їнку. Вона легенько світилася в темряві, мов казкова іскорка. Зайчик узяв пір'їнку в лапки, і вона стала світитися ще яскравіше. І тоді він почув тихий голос. Лумпасику, ця пір'їнка – твоя внутрішня сила. Вона завжди була з тобою, просто ти її не помічав. У тебе все вийде. Відкрий у собі суперсилу, докладай зусиль, помиляйся і навчайся. Помиляйся? Здивувався зайчик. Так, сміливцю, кожна помилка – це можливість стати кращим. Це крок до нових можливостей. Лумпасик міцно притиснув пір'їнку до серця і заснув прямо на траві під зорями.
Тієї ночі зайчику приснився дивовижний сон. Він бачив, як його друзі грають і помиляються. Білочка Забава сховалася так, що її відразу знайшли, а вона весело сміялася. Ой, як кумедно! Наступного разу спробую краще. Лисенятко Хитрулик намагався зловити ведмедика, але йому ніяк не вдавалося. Хитрулик замислився. Ага, треба бути хитрішим. Зараз придумаю новий план. Ведмедик Медунчик кинув м'яч, але той полетів далеко у кущі. Оце так. Треба менше сили, більше точності, сказав він і спробував знову. А світлинка заплуталася у скакалці і впала. Встала, відтряхнулась і сказала: «Чудово, зрозуміла, що роблю не так». У сні Лумпасик бачив, як всі його друзі не лякаються помилок. Навпаки, кожна помилка допомагала їм ставати кращими, сміливішими, розумнішими. І ніхто з них не насміхався. Вранці зайчик прокинувся і побачив, що пір'їнка зникла, але його серце билося по-новому, легко і радісно. Він зрозумів, помилятися – це не страшно. Я не маю бути ідеальним, я маю бути справжнім. Невдовзі Лумпасик побачив у дворі світлинку. Вийшов, глибоко вдихнув і сказав: «Тут така справа, навчи мене, будь ласка, стрибати на скакалці». «Вау, який ти молодець, що готовий спробувати. Я така рада», – відповіла світлинка. Перший раз зайчик заплутався у скакалці, другий раз підткнувся, третій раз стрибнув тільки два рази. Але знаєш що? Кожного разу він сміявся і казав: «Ого, зрозумів, що роблю не так. Зараз спробую по-іншому». До кінця дня Лукасик зумів стрибнути 10 разів поспіль. Коли прибігли інші друзі, зайчик сказав: «Я хочу пограти у хованки, я хочу пограти у лови, я хочу кидати м'яч». І вони грали до самого заходу сонця. Зайчик не завжди вигравав, Лумпасик помилявся, падав, не влучав, але кожного разу друзі його підтримували. І відтоді маленький зайчик ніколи не боявся зробити помилку. Він знав, помилятися – це класно, бо це означає, що ти стаєш кращим, а навчатися – це найчудовіша пригода у світі. А що було далі, це вже зовсім інша казка. Підписуйся на мій канал, і ми разом відкриватимемо справжні скарби, ті, що ховаються у серці. До наступної казочки від Варварочки.